Показую вам, як саме я пакую і кріплю купюрку, щоб поставити її у букет, і також швиденько покажу, як її можна скласти. Що нам для цього буде потрібно? Купюра, яку ви хочете запакувати, ось такий кульочок. Я купую такі кульочки в інтернеті, ну, казали мені, що вони є і в магазинах канцтоварів. Що ще? Шпажка, до якої ми будемо фіксувати, або шпажка з скрепочкою. Бо є різні види, як ви будете складати купюрку, і відповідно потім по-різному її можна буде приклеїти до шпажки. Ну і сам скотч. Що ми робимо далі? Вкладаємо нашу купюрку сюди, всередину. З однієї сторони тут є стрічечка липка, і ми просто нашу купюрку заклеюємо ось такий кульочок. Далі, яким чином ми можемо нашу купюрку скласти? Перший спосіб – це ви загинаєте ось так її, берете купюрку, краєчки складаєте один до одного і загинаєте їх усередину, ось таким чином. Ось так. Ось з цього боку, коли ви загнули ваші краєчки, так, щоб вони у вас е, всередині дійшли до цієї стіночки, і тут фіксуєте маленьким шматочком скотча. Е, зараз я зафіксую і покажу, як ми його кріпимо. Ось таким чином виглядає закріплена купюрка, і потім ви її можете вже кріпити до шпажки. До шпажки у нас приклеєна е, скрепочка. Скрепочку можна зажати ще, наприклад, маленькими е, резиночками зафіксувати. І потім ви просто у скрепочку вставляєте вашу купюрку. І все, вона у вас тримається. Показую другий спосіб, як можна скласти купюрку. Ще не сказала, що так само ви можете, в принципі, приклеїти шпажку скотчем до купюрки. Тобто або на скрепочку, або фіксуєте скотчем вже до шпажки. Другий спосіб. Берете нашу купюрку, загинаєте її краєчки, куточки, ось таким чином ззаді, і е, розводите їх ось так на ту ширину, яку ви бажаєте. Можна зробити ширше, можна зробити е, трошки менше, ось таким чином. Зараз покажу. Ось. І ось ваша купюрка, ось так виглядає. І фіксуєте її так само ось тут, оцей нижній краєчок фіксуєте скотчем. Все, вона зафіксована, і тепер ви так само її або приклеюєте до шпажки, або ставите у скрепочку, і ваша купюрка зафіксована. Третій спосіб. При третьому способі ми з вами загинаємо ось так купюрку, щоб ваші два куточка зійшлись, ось так, звели їх, і робите такий кульочок.